Мед, щоб можна було відкачати щось. Ну, багато пасічників — це додаткове джерело існування людям при сьогоднішній час. І їм та пасіка приносить не тільки задоволення, але ще приносить якийсь медок, якийсь зайнятість, зайнятість населення. А то вже політичний момент.
Да.
Не треба знищувати пасіки, а треба людям допомагати. Ну, але при цій, будемо казати, системі корупції, яка в нас є від низу до верху, ми маємо те, що ми маємо, розумієш? Ми маємо на сьогоднішній день не існу-, ну, якби не працюючі Де Пе Ес Ес, державні служби, які мали би нам допомагати, вони, по моєму глибокому переконанню, допомагають тільки собі існуванням тому, що вони одержують з бюджету кошти на проведення весняних, якби, ревізій, весняних аналізів. Їм на це держава виділяє кошти по постанові Кабінету міністрів. І вони роблять чи не роблять, а як роблять, ми вже знаємо, як вони то роблять і чим вони то роблять. Але по всій Україні збираються гроші, нібито за проведення тих чи інших аналізів весняної ревізії.
А те, що робилося в цьому році, воно вилізло і показало плоди ті.
Та, ми вже все це побачили. Якщо оце, знаєте, що я ще вважаю?
Не тільки в нас в Україні, а й за кордоном.
Я ще вважаю, що у нас в Україні чомусь громадянське суспільство ізольоване, старається як чиновник, апаратчик, який, якого ми найняли для роботи, для допомоги, якраз, щоб нам було зручно жити, він себе дистанціює. Він вважає, що він начальство, а ми раби. І тому громадське суспільство, дивіться, у нас є асоціації, які в курсі, де що робиться.
Щось таке.
Асоціації знають, скільки є пасічників, хто чим займається, яке пасічництво, який рівень того пасічника, бо ми один з одним спілкуємося. Але чиновник ніколи не хоче визнати, що є громадська організація, яка глибше і доскональніше знає тему, знає питання, як правильно нам побудувати наше життя пасічницьке. Він нам буде розказувати, якісь там невідомі люди будуть нам писати законодавство, нормативні документи. Ну це ненормально, це є ненормально, і ми з цим будемо боротися, боремося і будемо боротися. Тому що на сьогоднішній день громадське суспільство пробуджується, і в нас в галузі теж воно відбувається те саме. Так що тут ніхто не збирається жити, виживати, чекати, що людина, яка поняття не має в бджолах, буде мені писати нормативний документ, як я маю пасічникувати. Ну абсурд. Так само питання селекції. Питання селекції. <laughs> Ну, стільки років у нас, я вже, що ви чули, була робоча група, я там доповідав про те, що у нас селекція фактично відсутня на сьогоднішній день в Україні на державному рівні. Ведення селекційних програм відсутнє. У нас немає ні реєстру племінного матеріалу, ні реєстру селекційного матеріалу. У нас до, до, до маразму дійшло, у нас є реєстр паспортів пасік. Не пасік, а паспортів.
А паспортів.
Ветеринарно-санітарний паспорт. І в нас є реєстр паспортів пасік. Ну нонсенс, ну це треба таки було на тверезу голову подумати, а не писати і приймати це на рівні міністерства, писати наказ про реєстр паспортів пасік.
У всьому, ну та подивіться, як люди живуть. Подивіться наших колег в Польщі. Є наукова установа, де ведеться реєстр селекційного матеріалу, реєстр племінного матеріалу, де є аналіз проведено показників тих чи інших, ну, будемо казати, там окремо ведеться, наприклад, чистопородний матеріал реєстра, і окремо ведеться крижовковий, тобто гібридизований, ефки. Ну, от, ну, та чого не залучити, на, навіщо придумувати велосипед, якщо люди вже їздять на машинах? Ну, але хто нас хоче слухати? Вони вважають, що вони там мудрі, ну, а ми вже собі виживаємо що і, і молимо Бога, щоб вони не пхалися до нас, бо ми тоді спокійно будемо жити. Але пишуть, це законодавство міняється. Ну, зараз я знаю, що є вимоги Євросоюзу, а так як ми підписали договір про асоціацію з Євросоюзом, так що маємо час до двадцять п'ятого чи до двадцять шостого року абсолютно привести наше законодавство до регламентів Є С. Якщо це не буде виконано, то нам там буде дорога закрита. І якщо ми сьогодні можемо експортувати маток Євросоюз, і, бо це передбачено комісією Європейською в Брюсселі, Аграрна комісія вже є такий документ, який регламентує експорт маток Євросоюз, ну і взагалі з України, то якщо зупинитися на тому, так, то ми так і будемо самі для себе варитися у власному соці. Але коли ми будемо, як би сказати, імплементувати, узгоджувати наше законодавство з законодавством країн, з якими ми хочемо жити і працювати, то у нас все зміниться. У нас появляться ці реєстри, той облік, та ветеринарна служба почне працювати, і пасічники будуть проходити відповідне навчання перед тим, як бджоли завести. А ні, я собі хочу бджіл, пішов, купив. Що, знає, що купив, чорт знає, де купив, привіз, поставив мені під пасікою, і в мене через е, два роки заражена вся пасіка гнильцем. Бо людина поняття не має, але вона хоче мати бджоли. Тобто це питання теж відкрите, з яким треба дискутувати і вчити людей, бо бджола є соціально небезпечна комаха, від неї є проблеми. І людина, яка хоче займатися бджільництвом, на моє глибоке переконання, повинна проходити попередні якісь курси навчання. І тільки після того заводити собі бджіл. Ну що так зроблено в Німеччині? Чому так зроблено в Австрії? Чому так зроблено в Європі? А чому в нас того нема? Чому ми не хочемо того вчитися?
Ну, наші вже там подогнали всі під Євросоюз та вимоги.
Та не підогнали, воно не виконується.
Скоро, скоро.
Бач, що робиться, якби воно виконувалося.
Ну, от я до чого веду, що багатьом воно не цікаво буде, коли буде ввезення і вивезення буде дозвіл. Зараз кричать, що о, контрабанда, ввозять і вивозять контрабандою. Та ти, що кричать, щоб не возять контрабандою, то самі контрабандою і вивозять своїх бджіл, самі порушуючи закон той, а від кого щось требують. Тому треба, перш чим щось требувати від когось, давай не роби того, то самому того не роби.
Ну, то, тобто лицемір'я. Хлопці, дівчата, настояще лицемір'я в сфері бджільництва.
Ну так, тут якби йде боротьба за виживання, боротьба, хто буде займатися, хто буде просто розказувати, як то.
Ну.
Але маємо, що маємо. Але як би там не було, у нас все-таки йде поступ селекційний йде. Ми бачимо, що незважаючи на ту кількість втрат, які ми маємо по сходу, незважаючи, ми маємо все-таки вал виробництва меду.
Ну так, на тепер.
Західна Україна достатньо меду виробила в цьому році. Зараз статистика буде озвучена, будете бачити, наскільки в нас меду. Раз, друге, що в нас великі залишки меду попереднього року, який не, який не експортований. Тобто Україна, якщо ще так рік потягнеться, то Україна, ну, з величезною кількістю меду вийде на ринки. Якщо ми не вийдемо на європейські ринки, ми вийдемо на азіатські ринки, де теж меду бракує. Африканський ринок нас чекає, там теж меду потрібно, дуже багато потрібно. Якщо взяти навіть, от остання моя була розмова з Сенегалом, вони їх там взагалі на початковому етапі.
Здатні робити, створювати.
Єдине, що в нас нема в Україні організації, організатора, будемо казати, того гетьмана українського, який буде переконаний національною ідеєю, переконаний, що треба допомагати своїй країні і треба робити все, щоб в цій країні ми жили достойно і щоб до нас їхали, а не ми виїхали десь на заробітки, бо немає як кінці з кінцями зводити. А так воно і буде. Так що таке?
Ну що ж, тут висновок один. Ющенка треба нам.
Ющенко, у нас вже був Ющенко.
Ющенко так.
Нам потрібна людина, яка є в душі і в своїм переконанням патріотом України. Не Ізраїлю, не Америки, не Німеччини, не Австрії, а має бути людина, яка переконана, що Україна – це достойна країна з величезними запасами і ресурсами, яка буде політична сила волі навести порядок, очиститися від олігархату і отого капіталістичного, ну, катастрофічного капіталістичного дикого строю. От тоді буде порядок, а поки так є, будемо виживати, будем, буде в нас мед по сорок п'ять гривнів, і буде, і буде пенсія по дві тисячі.
Ей, та його і того немає зараз.
Ну, і немає і того збуту.
Але щоб люди, людям якось вижити, то й здають, потроху здають.
Ну та що, якщо треба дітей одягнути, в школу треба відправити.
Мед дешевшає, цукор дорожчає. Цікаво, правда?
Ну.
Да, да.
Цукор дорожче, мед дешевше.
Я по закону...
Да, он в Фейсбуці вже кажуть, мерва дорожче, ніж мед.
Ну, бо віск треба.
Да, да.
Ну.
Віск промисловість купить, ціну накрутить і продасть. І так. Ну, плакатися не буде. Ми все одно, як бачите, вон, живемо, намагаємося щось робити, один одного підтримуємо. І, і процес іде, і селекція, як, яка, як би там комусь то не хотілося, при владі існуючим і не існуючим, і тим, які там на державних посадах, ми все одно.
Чудовий день, чудове спілкування, гарні розочки.
Гарна компанія. Гарно проведений день з друзями. Багато інформації. Плани на майбутнє, якщо живі, здорові будемо. І така гарна пасіка. Всім до побачення, ставимо лайк. Кому сподобалось, гарних переглядів. Всього найкращого, до зустрічі. Ще й пилок, бачу, несуть.